Чи є Трамп російським агентом? Бачу багато суперечок щодо цього питання, тож висловлю свою думку. Контекст. Трохи раніше екс-голова комітету нацбезпеки Казахстану генерал Мусаєв заявив, що його управління завербувало Трампа у вісімдесят сьомому році як агента Краснова. Також нібито існує компромат на нього. І все, тепер Трамп – діючий агент Еф Ес Бе, якого вирощували аж сорок років. Знаєте, в чому тут проблема? Почнемо з компромату. Можливо, колись це могло працювати, але зараз чим ви здивуєте? Сам Трамп казав, що він може застрелити людину на п'ятій авеню і це не вплине на його рейтинг. І це правда. Жінки? Нагадаю, що Трамп засуджений за те, що платив повії з передвиборчого фонду. Налякали їжачка голою жопою. Якщо навіть щось таке вспливе, реднеки навпаки скажуть, що він справжній мужик, та рейтинг зросте. Гроші? За останній час ми чули, що зустріч з ним в Мар-а-Лаго коштує п'ять мільйонів. Пряма корупція. Або згадайте криптолохотрон з мемкоїнами під час виборів, що теж вважається можливістю провести мільярди тіньових доларів невідомо від кого безпосередньо в кишеню. Робив про це ролик, до речі, подивіться. Який ще компромат, шановні? Тому думка така. Міг він бути завербований колись як Краснов, чи міг бути компромат? Та сто відсотків міг, враховуючи його марнославство. Чи є він зараз діючим агентом? Ну як ви собі це уявляєте? Є папочка Еф Ес Бе, де написано Краснов, чуваку дзвонить товариш майор, каже, що робити, а потім це підшиває в папку президенту С Ш А? Навіть якщо він колись був завербований, статус змінився, і росіяни діють відповідно, підлаштовуючись під його амбіції, а не навпаки. Цілі можуть співпадати. Чому вони співпадають – інше питання. Є багато гіпотез, і навіть я вже записував декілька можливих сценаріїв на відео, подивіться обов'язково. Зрештою, всі діють відносно ситуації. Росія, Трамп і Україна також. Передказати все наперед – це на кшталт передказати всі ходи шахової партії. Можна шукати логіку та визначати, який може бути наступний хід, але деколи ситуація змінюється та хід стає нерелевантним. Це не означає, що оцінка помилкова, а що ситуація змінилась. Тому треба розглядати всі можливі варіанти розвитку подій та динамічно підлаштовуватись. Все буде добре. До завтра.